Вітаю всіх! Я робила відео «Доля міста Запоріжжя». Відео досить добре вийшло. Формат мені сподобався тепер. Зробимо доля міста Херсон. Всі хвилюються так. Давайте подивимось. Яка доля міста Херсон? Яка доля міста Херсон? Доля Херсону. Він взагалі в нас як карти програний. Ну, що ви ж розумієте, нерви, розчарування, розпач. Зміна ситуації вас чекає. Досить раптова, неочікувана, досить приємна. По вам домовляться. Вас чекають раптові, неочікувані, приємні зміни. Дійсно, вони будуть. Будуть, і підтримка навіть буде. Так, кінцевий результат. Ви Україна. Відразу скажу, ви Україна. Випадає карта імператриці, це Україна. Ви Україна. Ви залишаєтесь Україною. Херсон. Це однозначно. <clears throat> Тепер, що мене цікавить? На, давайте так, на момент перемир'я. На, ну, як я робила Запоріжжя. На момент перемир'я. На момент перемир'я миру. Херсон залишається на прифронтовому рубежі. Тобто фронт біля Херсону залишається на момент миру, укладання миру, перемир'я. Фронт залишається? Так. На жаль, фронт залишається недалеко. Херсон. Четвірка мечів, що каже? Це ні туди, ні сюди. Ні туди, ні сюди. Мені йде така карта. Війна буде поряд. Тобто, в принципі, зміни в найкращу сторону будуть, але концентрація ворога буде поряд все одно. Буде. Зміни хороші, ви не в окупації, обстрілів менше. Але загроза буде висіти, тому що, на жаль, фронт не здвинеться. Це карта колода воїнів. Далі. Херсон. Яка доля Херсону? Яка доля міста Херсон взагалі? Яка доля міста Херсону взагалі? Давайте подивимось. Угу. Жертва. Так, зрозуміло, що принесли в жертву. Знову таки йдуть карти покращення. Раптові. Також туз мечів. Їм тут випадає раптові покращення. Неочікувані, швидкі. Приємні. На довгострокову перспективу. Кінцевий результат.
Ну, покращення. Зміна ситуації по дурню буде зміна ситуації. Однозначно. Тепер Херсон залишається під контролем України. Херсон залишається під контролем України. Херсон залишається під контролем України. Так, ніякої окупації немає. Немає. Багато думок, фантазій, ілюзій, але тупік. Ніяких наступів, окупацій. Все. Не хвилюємось, не робимо собі нерви зайві. Херсон, ви розумієте, що ви на лінії бойового зіткнення. Зміни очікуємо на травень місяць. Приблизно. Це те, що вам єдине, що можу сказати. Ви останні, хто відчує зміни позитивні. Вони будуть раптові, але будуть. Іде, іду, йде процес перемовин, до чого домовляться і коли, в який момент дуже важко відслідкувати. Це процес, який залежить від багатьох людей, від дій людей. Ніхто не може спрогнозувати дії. Там мінімум три людини задіяно. Мінімум. Основних. Плюс другорядні. Плюс дії військових, плюс самі обстріли, як вони влучають. Зрозумійте одну річ.